Невже Даша Квіткова та Володимир Бражко не одружені?
Є страх другий раз виходити заміж. Не тому, що я не кохаю, а тому, що люди починають порівнювати.
Про це стало відомо під час благодійного заходу "Під подушкою" в інтерв'ю Наталії Тур на ютуб-каналі Люкс ФМ.
Ми ще не узаконювали наші стосунки, тому що і весілля в нас не було. А мені хочеться. Я дівчинка, мені хочеться весільну сукню.
Також Даша розповіла про плани на своє весілля з футболістом.
Не знаю, яке весілля хочу. Ми знаємо тільки, що, ну, типу, коли ми хочемо, що це буде там ближче до тепла, а місяць, день ще нічого не знаємо.
А ще Квіткова розкрила, як Володимир підкорив її серце.
Він більше робив, чим казав. Він показав мені, що йому дуже цікаво моє життя, і не тільки я, а мій син. Я відчула себе вперше, що я за чоловіком, і поруч зі мною є сильне плече.
Також вам раджу переглянути попереднє відео із благодійного заходу Даші Квіткової "Під ковдрою". Ну і давайте обговоримо в коментарях, як ви думаєте, чи дійсно Дар'я та Володимир не одружені.